Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Досить давно ми з вами не готували смачних сніданків. Тому сьогодні покажу рецепт просто фантастично смачної яєчні. А бонусом посмажимо правильно бекон. Наголошую, саме правильно. Тому приєднуйтесь, як завжди буде цікаво і смачно. Поїхали! Для смачного сніданку багато інгредієнтів не потрібно. Нам знадобляться яйця, кунжут, бекон, звичайний твердий сир, сіль та перець. Ну і починаємо з бекону. Мені потрібно гарно розігріти пательню. І на суху пательню я викладаю бекон. Бекон почав активно смажитись. З'явилась гарна золота скоринка, я додаю невелику кількість води. Чекаю, поки вода випарується. І як тільки вода випарувалась, перевертаю його на другу сторону. Ну і після того, як він гарно засмажився, викладаю його на серветку. І змінивши пательню на ось таку з низькими бортами, починаємо обсмажувати кунжут. І поки він буде смажитись, ми нарізаємо сир. Наріжу його тоненькими скибочками. Якщо готуєте вдома, можна натерти на звичайній крупній терці. Ну а тепер я розподіляю кунжут по краям сковорідки. Ось так. Трішки розрівнюю його. Зверху на кунжут викладаю нарізаний сир. Вже зараз вогонь повинен бути мінімальний. І вбиваю зверху яйця. Ще раз нагадую, все це готується на мінімальному вогні. Тепер нам необхідно яйця посолити та додати невелику кількість перцю. Ну і після того, як сир по краям сковорідочки почав гарно просмажуватись, в принципі, можна вимикати вогонь і будемо куштувати яєчню. Перекладаю яєчню на тарілку, викладаю бекон, який ми посмажили.
Буквально п'ять, ну максимум сім хвилин часу і дуже смачний сніданок, тим паче на свіжому повітрі, готовий. Зараз скуштую. Знаю, що це дуже смачно, але ж все-таки. Так, скоринка нижня з кунжута. Подивіться, як це смачно виглядає з цієї сторони. Беремо сирно-кунжутний край, грінку макаємо в жовток і куштуємо це. Ну і обов'язково бекон в прикуску. М-м. Який хрусткий. І саме завдяки тому, що під час смаження бекону ми додали до нього невелику кількість води, він такий став хрусткий, тримає гарну форму, не м'який, ну і дуже смачний в результаті вийшов. Друзі, це однозначно нестандартне і дуже смачне поєднання інгредієнтів, як для сніданку, тому що кунжут робить смак цієї страви дуже цікавим, поєднання з підсмаженим сиром, хрусткий бекон – дуже чудова і класна комбінація. Тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па! Mm.